Собака малоїжка перебирає корм, любить лише нові продукти. Це не маніпуляція вами, це проблеми зі здоров'ям. У нормі апетит у собаки повинен зберігатися і ніколи не є нормою, якщо собака втрачає апетит або відмовляється від їжі. А найжахливіше, що людина навіть може в першу чергу йти з цим питанням до ветеринара, що логічно, і саме від них вони чують усі ці тези: він маніпулює, це така порода, що ж ви хотіли, тощо. Такого не має бути з вуст ветеринара. Якщо звертатися до профільної літератури, у цієї проблеми навіть є своя назва. Як бачите, це називається не маніпуляція. Найпоширеніша причина при проблемах з апетитом – це біль або дискомфорт у ділянці Ш К Т. Але і це не обов'язково. Порушення харчової поведінки може бути пов'язане з болем в будь-якому іншому органі, наприклад, болить шия і боляче нахилятися, або собака відчуває зубний біль. Причиною може бути навіть проблеми зі статевими органами. На жаль, навіть наявність обстеження не може гарантувати, що собака здорова. Зараз У З Д є майже у кожній лікарні підвального типу, але чи значить це, що ми можемо на сто відсотків покластися на результат цього дослідження? Звісно, ні, особливо враховуючи ставлення до цієї проблеми більшості самих лікарів.